Безпечна заміна звичайним цигаркам чи нова шкода здоров'ю людини? Чим небезпечні електронні сигарети?
Олександр курить з п'ятнадцяти років. Спочатку курив звичайні цигарки, а потім перейшов на електронні.
А айкос, там електронні сигарети я почав курити саме із-за того, що е, сигарети звичайні почали дорожчати. Тому, а айкос і електронні, вони якось були вигідніші. Ще й за того, що е, я дуже часто їздив на машині, і оце попіл, бруд від цих сигарет, запах, воно все залишалося в машині, було не дуже приємно це все відчувати.
Сучасний електронний гаджет, який ніби зменшує залежність від куріння чи загроза для здоров'я. Електронні цигарки особливо популярні серед молоді. Що всередині? Наскільки вони можуть бути безпечні чи небезпечні для курців? Спробуємо розібратися. Електронні цигарки містять небезпечні речовини.
Це суміш води та пропіленгліколя, це такий висококиплячий розчинник. А він сам по собі не є, наприклад, токсичним, але коли його нагрівають, то при цьому можуть утворюватися похідні, які є досить реакційно здатними. Далі там є відповідні ароматизатори, ну і, як зазвичай, туди теж додають нікотин. В невеликих кількостях. Вміст загальний їх, він містить менше пилу, наприклад, в порівнянні з цигарками звичайними, але з точки зору хімічного складу, то вони, в принципі, теж досить небезпечні через те,
Електронні сигарети є не менш небезпечними для здоров'я людини, ніж звичайні, каже Світлана Коваленко, завідувачка пульмонологічного відділення Чернівецької обласної лікарні.
Маса людей звертається, і молодих людей, і вони спочатку не признаються, що вони палять, наприклад, да, бо запаху нема, тобто хворого, коли слухаєш, ти не ощущаєш цього, що він паліє, наприклад. От. Але потім, коли ти починаєш углублятися, клініка така сама практично, як при палінні цигарок обичних. Ну, я не бачу різниці. В міжнародних всяких гайдах і рекомендаціях почали б з'являтися навіть такі, ну, скажімо, пропозиції, щоб включити хворобу оцю вейп-опосередковані пневмонії і ураження легень інтерстиційні у навіть окрему номенклатуру. Тобто це будуть такі пневмонії, які обумовлені курінням електронних сигарет. І пневмонії ці не лікуються, на жаль. Це йде таке ураження легень, як, наприклад, фіброз. Ну, важко пояснити, що це таке, але це легені після фіброзу не відновлюються.
Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.